Nintendo Switch. Така голосна назва і такий сильний провал. Де ж зараз ця легендарна приставка на фоні Nintendo Switch 2? А де вона? О. Та ось ж вона. То давайте пригадаємо, з чого це все починалось. На дворі 2012 рік. Акції падають, Nintendo на межі до банкрутства. І навіть випуск приставки Wii U ніяк не змінює ситуації. Люди недовольні Nintendo, компанія в глибокій депресії, не знає, що робити. Але невдовзі, у 2017 році, світ побачив це восьме чудо світу – Nintendo Switch. Люди шоковані! Компанія на велику N подає ознаки життя, і все завдяки одній приставці. Nintendo Switch в той момент стала сильним конкурентом для мобільного геймінгу, що і хотіли добитися Nintendo. Це диво, а не приставка, бо люди вперше побачили, що можуть вдома грати в Відьмака на великому телевізорі, але в 1080p, а потім мама вишвирює тебе на вулицю, і ти продовжуєш грати в дивовижні пригоди будь-де. І навіть можна зіграти в ігри разом з другом, якщо він в тебе є. Я про друга. І звісно, я теж дивився, як Івангай тоді грав в Зельду і був просто в ахері і міг тільки мріяти про цю приставку. Switch на свій 2017 рік був просто потужним планшетом. Далеко не всі ноутбуки могли потягнути Відьмака. Я вже мовчу про телефони, які майже вбили в еру портативок. Приставка мала процесор Nvidia Tegra X1, оперативна пам'ять 4 ГБ, внутрішня пам'ять 32 ГБ. Хоч і скромні характеристики, але це імба. А що ж на рахунок того, в що грати? Nintendo ще за часів Wii U розробляла The Legend of Zelda of Breath the Wild. Але залізо 2012 року не тягнуло таку потужну гру. Але ця гра, по суті, стала легендарною для Nintendo Switch. І не тільки ця гра стала легендарною, ось всі ігри, які були на той момент легендарними. Але було одне але, велике але, це ціна. Майже кожна гра коштувала в районі $50, і через це почало розвиватися піратство з цією приставкою. На рахунок того, чи варто прошивати Nintendo Switch, всі кажуть, що так. Хоч я це і засуджую, в одному з майбутніх відео я поговорю на цю тему. Історія про покупку Switch була досить прикольна. Почнемо з того, що я про цю приставку мріяв ще з дитинства. І взимку 2024 році я назбирав гроші, замовив цю приставку, а також до неї придбав повний комплект з картриджами, що ви бачите на екрані. І ще на пошті так було прикольно, бо поки я провіряв Switch, до мене підійшов дорослий чоловік такий Я з ним поговорив, і він мене щиро привітав. Навіть робітник пошти мене привітав з покупкою. Но зараз не про це. Так от, користувався я свічом вже рівно рік. І що я вам хочу сказати? Switch для мене був часто в пригоді. Почну з того плюсу, що коли бабуся починає дивитися свої турецькі серіали, я спокійно дістаю Switch з док-станції і немов Домінік Торетто ганяю на Mario Kart. Також я часто беру приставку додому до друга, і разом з ним ми граємо аж до ночі. На рахунок роботи приставки, The Legend of Zelda of Breath of the Wild 3-4 години, Mario Kart 8 і GTA San Andreas приблизно 4-5 годин. Багато хто каже, що це дуже мало, але, як на мене, щоб просто пограти в щось, то якраз мені достатньо 3-4 години. І то можна просто підключити Switch до док-станції, і Switch буде постійно на зарядці, і водночас грати на телевізорі скільки захочеш, поки світло не виключать. Nintendo з 2017 року не зупинилася на одному стандартному свічі. У 2019 випустили Switch Lite. Менша портативка, але не відчіпляються джойкони, а також вона позбавлена вібрації. А це, на мою думку, є велика помилка. В 2021 році випустився шикарний Switch OLED. Це як стандартний Switch, але красивіший, ну і краще. Але з 2017 року в людей випливало мільйони догадок, як же буде виглядати новий Switch та що буде тягнути ця нова залізяка. Фанбаза понапридумувала дофіга прототипів, які були реально цікавими. Ну от, нарешті ми дочекалися. Чудо вийшло до нас з небес. За анонсом трейлером Nintendo Switch 2. Світ поділився на дві частини. Ті, кому не сподобалась приставка, і ті, кому сподобалась. Нова портативка не дуже сильно відрізнялася від першої, хіба що тим, що стала більшою і що там додали багато нових фішок. На це відео не про Switch 2, що на рахунок Switch першого в 2026 році. На сьогоднішній день мати таку погрімушку можна. Як на мене, така убивалка часу набагато краще, ніж гортати тіктоки. І знаєш, у 2026-му Nintendo Switch це вже не консоль, це спогад. Спогад про той час, коли ігри ще приносили емоції, а не піт на турнірах. Про час, коли ти просто сидів на ліжку, грав у Зельду і думав: оце життя. Так, сьогодні є Switch 2, купа нових технологій, але старий добрий Switch залишається тим самим другом, який поруч, навіть коли всі інші забули. І, можливо, саме за це його і люблять. І на цьому у нас все. Дякую, що подивилися це відео, і до зустрічі.